Постійна комісія з питань депутатської діяльності, місцевого самоврядування, захисту прав людини, законності, боротьби зі злочинністю та корупцією розпочинає свою роботу. У нас є порядок денний про внесення змін до персонального складу конкурсної комісії для проведення конкурсів на посади керівників комунальних закладів загальної середньої освіти Волинської обласної ради. Доповідаю я, так як заступник голови комісії з певних причин сьогодні відсутній. Але згідно нашого положення я веду комісію. У нас є ще один член комісії. Всього достатньо. Кворум у нас є, ми можемо вести свою роботу. І у нас запрошена це Лозовська Ірина Миколаївна, член первинної профспілкової організації Волинського наукового ліцею Волинської обласної ради, директор Волинського наукового ліцею Волинської обласної ради. Ну і друге питання у нас там різне. Виникли якісь такі ще питання до членів комісії.
Це затвердити порядок денний. Чи зміни?
Так. Чи є зміни до порядку денного?
Немає.
Зауваження немає.
Немає. Голосуємо.
Голосуємо. Хто за?
Розпочати.
Розпочати. Перше питання у нас. У нас, все, от. Про внесення змін до персонального складу конкурсної комісії для проведення конкурсів на посади керівників комунальних закладів загальної середньої освіти Волинської обласної ради. От, відповідно до статті 39. Що? У нас надійшла заява від голови Волинської обласної організації профспілки працівників освіти і науки України Василя Грановського по, значить, щоб його вивести з персонального складу конкурсної комісії Василя Григоровича, голову Волинської обласної організації профспілки працівників науки України. Так. І рекомендувати ввести Лозовську Ірину Миколаївну. Що? Чи є інші пропозиції?
Немає.
Пропозицій немає. Тоді виносимо це на підтримати клопотання голови Волинської обласної організації профспілки працівників освіти і науки України Василя Грановського. Рекомендуємо голові Волинської обласної ради Григорію Недопаду в основному порядку внести зміни до персонального складу конкурсної комісії для проведення конкурсів на посади керівників комунальних закладів загальної середньої освіти Волинської обласної ради, а саме вивести з персонального складу конкурсної комісії Грановського Василя Григоровича, голову Волинської обласної організації профспілки працівників освіти і науки України, і ввести до персонального складу конкурсної комісії Лозовську Ірину Миколаївну, члена первинної профспілкової організації Волинського наукового ліцею Волинської обласної ради, директора Волинського наукового ліцею Волинської обласної ради.
Чи є інші пропозиції?
Немає.
Немає. Тоді ставимо на голосування.
Ставимо на голосування. Пропоную підтримати.
Хто за, хто проти, хто утримався.
Одноголосно.
Одноголосно.
Рішення.
Рішення прийнято. Чи будуть питання в різному?
Друзі. Немає.
Немає. Є пропозиція завершити засідання нашої комісії. Питання всі наші вичерпані.